Друзі, всім привіт! AutoMarket Rivne хоче показати вам такого рефрижератора. Це у нас Mercedes Sprinter дев'ятнадцятого року з холодильною установкою Кар'єр. В ідеальному просто стані, як технічному, так і косметичному. Рама у нас все ціленька в оригіналі, має бокову дверку, сходинку до неї. Також має ззаді сходинки буду. Холодильник у нас працює, світло також працює. Будочка у нас вся чистенька, доглянута, з довжиною три сімдесят п'ять, шириною два двадцять і висотою два десять. Тут у нас все також в ідеальному стані. Всі чотири колеса також ціленькі, гарненькі. Салон має три місця. Ось таку от мультимедію, клімат-контроль, кондиціонер на механіці, холодильник дає нуль та плюс, датчик світла дощу, водій має підлокітник, салон доглянутий. Двигун тут у нас іде два і два дизель, сто шістдесят три кінські сили, сто двадцять кіловат. Ось такий от красень, а ціна його двадцять шість дев'ятсот. Усім гарного дня!